Через кібератаку на Держреєстри України уряд автоматично продовжив діючі бронювання від мобілізації. Щоправда, лише на один місяць. Нагадаємо, збій в роботі електронних реєстрів стався 19 грудня.
Якщо бронювання закінчилось там 17 чи 16 грудня, відповідно, продовження не було, а підприємство, в якого це закінчилось, воно мало вже чекати оновлення бронювання через портал «Дія» і, відповідно, потім бронювати. А у тих, кого закінчилось 20-го і далі, вони, відповідно, автоматично продовжено було на місяць, тобі ж до 19 січня 2025 року.
До слова, Кабінет міністрів України у листопаді 2024 року провів аудит критично важливих підприємств. Під час цієї перевірки в частині із них знайшли порушення.
Після того, як їх визнавали критично важливими, вони зменшували зарплату працівникам. Хоча до того, під час визнання їх критично важливими, у них були певні умови, яка вона має бути. Друге, значить, використовували різні моделі для того, щоб збільшити чисельність заброньованих людей.
Від 22 грудня Кабмін затвердив нові правила бронювання працівників від мобілізації.
Відповідно, була прийнята постанова Кабінету міністрів від 22 листопада номер 1332, в якій було прописано, що вона вступила в дію 1 грудня, в якій було прописано, що на протязі 3 місяців, тобі ж до 28 лютого, ті підприємства, які мали критичність і мали заброньованих воєннообов'язаних, вони, відповідно, мали би по новим оновленим критеріям вже здійснити бронювання.
Оновити бронювання своїх працівників мають усі підприємства до 28 лютого, незалежно від того, як і коли воно відбувалося. Ольга Данілюк, новини Рівного.